Огляд покупок в компанію Oriflame напряму замовляю завжди зі складу. Приходить це все з накладної коробці. Цього разу були аромати Infinity в замовленні, люксовий аромат Giordani Essenza, також дезодорант спрей, туш п'ять в одному, моя улюблена, пілінг оновлюючий для обличчя рекомендую. Рідка помада Giordani Gold з ес пе еф п'ятнадцять. Для себе придбала сироватку проти пігментації, рекомендую. Сироватка Ваун для сяючої та зволоженої шкіри. Гель для душу дуже класний, має аромат та густий. Що тут ще в нас є? Так, аромати, також дуже приємний аромат на літо, рекомендую. І новиночки тестера аромату наступного каталогу.